Кішки. У всіх домашніх кішок був загальний предок – дика кішка. А ще у наших мурчиків є грізні родичі. Це тигри, леви, леопарди та інші хижі звірі. У давнину в деяких країнах кішки вважалися священними тваринами. В їх честь будувалися і прикрашалися храми. З цими звірами пов'язано багато забобонів. Наприклад, в одній країні вважали, що чорна кішка до нещастя, а в іншій, навпаки, вона обіцяла удачу. Кішка – дивовижна тварина. Наприклад, вона може стежити відразу за декількома мишачими нірками. Кішка прекрасно бачить і вдень, і вночі. У темряві зіниці очей широко відкриваються, а при яскравому світлі звужуються в тоненьку вертикальну лінію. Кішка ходить дуже тихо, на лапках у неї м'які подушечки. А якщо треба схопити мишку або залізти на дерево, застосовуються гострі кігті. А довгий гнучкий хвіст допомагає їй зберігати рівновагу і приземлятися на лапи в стрибку або при падінні з висоти. В наші дні виведено багато різних порід. Є кішки майже без шерсті, є з опущеними вушками і навіть без хвоста. Але всі вони діляться на дві великі групи – короткошерсті та довгошерсті. Кошенята народжуються сліпими та безпомічними. Мама годує їх молоком, доглядає за ними, переносить малюків в більш надійне з її точки зору місце. І, звичайно, захищає від небезпеки, а кошенята, як і всі діти, люблять погратись. Кішки знищують мишей і щурів, приносячи цим велику користь людині. Люди спостерігають за їх поведінкою і таким чином дізнаються про зміни погоди. Перед морозами кішка згортається в клубочок, закриваючи ніс лапкою. Якщо у вас вдома живе кішка, ви теж можете поспостерігати за її поведінкою та звичками.
А давайте намалюємо кішку дуже простим способом. Ось так малюємо трієчку, потім аркуш паперу перевертаємо і замальовуємо серединки. Домальовуємо вушка, хвостик.
За допомогою коричневої фарби робимо очі, носик, вусики нашої кішки. Додаємо темних смужечок. На хвостику теж. Наша кішка знаходиться в лежачому положенні, ніби за чимсь полює, тому ми їй зробимо таку доріжку кольорову. Берете кольори, які вам подобаються. Натискаєте ворс пензлика і робите рівну смужечку. Давайте нашій кішці домалюємо ще й клубочок, яким вона грається. Беремо тоненького пензлика і малюємо спіральку. Ось така кішка із клубочком у нас вийшла.